Практичний комбінезон для дитини. Верх у нас виконаний із вітронепродувного та вологостійкого матеріалу. Комбінезон в темно-синьому кольорі. Всередині з підкладкою з мікроплюшу. Дуже приємно на дотик. Застібка, блискавка із захистом шиї при закриванні. Еластичні манжети на рукавах та штанинах. З капюшоном. Капюшон не відстібається, всередині з текстильною підкладкою. Світловідбиваючі детальки у нас присутні. Біля шиї є регулятори капюшону. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.